Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо оглядати партії видатної української шахістки Анни Музичук, які вона зіграла на заключному етапі жіночого гран-прі, що відбувався в Австрії. Сьогодні партія передостаннього восьмого туру, в якому Анна Музичук грала чорними проти міцної грузинської шахістки міжнародного майстра Лели Джавахішвілі. Білі почали партію ходом кінь F3, C5, C4, кінь C6 і G3. Чорні грають G6, слон G2, слон G7, кінь C3 і E6. 2 нулі, кінь G E7, E3 і D5. Суперниці розмінялися на цьому центральному полі, білі зіграла d4, і після чергового пішакового розміну на дошці утворилася стандартна структура з двома ізольованими, взаємно блокованими пішаками в центрі. Також утворилися дві відкриті вертикалі Е та С, за які суперниці поборються своїми важкими фігурами. Після рокіровки тура Е1 зіграла грузинка слон G4, слон G5, F6 і слон Е3. Ферзь D7 грають чорні, ферзь B3, тура А D8 і А2 А4. Українка грає B6 і після ферзь B5 ставить пішака на G5. Вона дещо послаблює позицію свого короля, але таке послаблення поки що припустиме. Білі грають тура АЦ1, слон Е6, кінь Д2 і H6. Кінь Б3 грають білі, слон F7, А5, нападаючи на пішака. Чорні грають тура Б8 і після взяття на Б6 можна було забрати пішаку. Але українка робить більш активний хід, турою нападаючи на ферзя, той відходить на А4, тура ФБ8, тиснучи на коня, але він відходить на С5, нападаючи на ферзя. Найбільш точним полем для відходу чорного ферзя було d8. Після b3, захищаючи пішака, можна зіграти f5, продовжуючи активні дії на королівському фланзі. Але українка обрала менш вдале поле. Відійшла ферзем на d6, кінь а6, нападаючи на туру, та йде на b7, і тут білі могли б поборотися за перевагу, зігравши слон f1. Віддаючи пішака b2, але ходом кінь b5, не лише нападаючи на ферзя, але й ізолюючи чорну туру b2. Далі було можливо ферзь d8, тура c5, і десь вже доведеться віддавати якість. F5, ферзь а3, взяття на b5 і далі розмін. Чорні грають f4, нападаючи на слона. Якщо побити пішака, то вже можна піти ферзем на c8, придивляючись до білих полів королівського флангу.
Тому варто відійти на d2, але тут чорні міняються на g3, забирають на d4, отримують достатню компенсацію за віддану якість. Тут білі могли поборотися за перевагу, зігравши слон f1. Ідея цього ходу полягає у віддачі пішака b2, але після кінь b5, нападаючи на ферзя, тура c5, чорним рано чи пізно треба буде віддати якість, оскільки тура b2 ізольована. Щоправда, граючи f5, українка отримувала динамічну компенсацію, але виникали дуже складні варіанти, наслідки яких за дошкою було вкрай важко оцінити. Та Лела Джавахішвілі вирішила зіграти кінь c5 і суперниці запропонувала повторити позицію. Анна Музичук вирішила не відмовлятися від пропозиції суперниці, пішла на b8, після кіня 6 знову тура b7, і ось так після 28-го ходу білих суперниці підписали мирову угоду. Ось такий досить короткий поєдинок. Це вже четверта нічия Анни Музичук поспіль. Тому не дивно, що після цієї партії перед останнім дев'ятим туром її наздогнали відразу дві шахістки – Джу Зінер з Китаю та Рамішбабу Вайшалі з Індії. У цих трьох гравчинь по 5,5 очок після 8 турів. І, звісно, українці, яка в останньому турі буде грати проти конкурентки Рамішбабу Вайшалі, треба витискати максимум. Нагадаю, що Анну Музичук в цьому турнірі з огляду на боротьбу за місце в турнірі претенденток задовільняє лише одноосібна перемога. Тобто поділ першого місця її не влаштовує. Подивимось, що буде в останньому турі, як зіграє Анна проти індійської шахістки, як зіграє Джу Зінер проти Олександри Костенюк. У цих двох партіях і буде вирішуватись доля претендентської путівки. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!